У селі Мощуни Вишгородського району, що на Київщині, звели перший будинок у межах проекту «Вулиця серця». Днями відбулося і урочисте вручення ключів від цієї нової, сучасної та затишної оселі для родини Світлани Дорошенко. До подій долучилися благодійники та зірки. Неймовірно сильна жінка Світлана, яка в 10 років втратила матір, самотужки будувала своє життя, а у березні 2022 року через війну її сім'я, маючи двох маленьких донечок, втратила родинну опору, єдине житло. А вже восени того ж року отримала надію від благодійного фонду Наталія Коваленко Foundation на новий будинок. І ось мрія втілилася у життя.
Ви сьогодні отримали нове помешкання. Помешкання фактично дуже сучасне.
Ну так, да, класне для ну, повноцінного життя з дітьми можна тут, ну, тут все є для нормального життя.
Що ви от зараз відчуваєте?
Я не знаю, я ще в емоції, я ще не можу поняти. Ну, мені до сих пор не віриться, понімаєте, що це зі мною відбувається. Що так це все. Що наконец-то я вдома буду. В себе на вулиці, в себе вдома зі своїми дітьми. Наконец-то за полтора года в себе на провулку Вишневому, як то кажуть, спать буду.
Серед гостей були телеведуча Надія Матвєєва, український співак та волонтер Валерій Харчишин, громадська діячка благодійниця Марина Кінах, засновниця фонду Наталія Коваленко Foundation Наталія Коваленко, забудовник, співзасновник та керівник компанії Баліфо Ібрагім Баладжаєв, директор фонду «Діти дітям» Наталія Кісільова, благодійниця Наталія Бобровникова, начальник Гостомельської селищної військової адміністрації Сергій Смаль, староста Мощуна Вадим Жердецький та інші. Проект «Вулиця серця» створили за ініціативи Міжнародного благодійного фонду «Відбудуємо разом» та благодійного фонду Наталія Коваленко Foundation та при підтримці Гостомельської селищної військової адміністрації Бучанського району. Ідея проекту – надавати постійне житло, а саме повнофункціональні каркасні будинки великої площі та високої якості якомога більшій кількості сімей Київської області, оселі яких було зруйновано вщент.
Сьогодні важлива така подія, тому що не кожного дня вдається подарувати не модульний будинок, а справжній, комфортабельний, сучасний будинок за всіма тими моментами, які потрібні для щасливого життя. Розкажіть про цей шлях, тому що, я так розумію, він був дуже нелегким. От, і зрештою, ваші зараз ці емоції, що ви відчуваєте?
Це, звичайно, дуже нелегкий шлях, тому що спочатку, коли ми почали роботу з нашим фондом, ми почали працювати над відбудовою взагалі і наданням житла для людей, які постраждали від військової агресії, і зрозуміли, що ці Маленькі будиночки, які фонди надали, вони непригодні для життя. І коли подивилися, в яких умовах живуть наші мами з дітьми, то розуміла, що ні, так не можна, і будемо робити навпаки те, щоб наші родини, наші діти виховувалися в гідних умовах. І тому виникло бажання зробити повноцінний, повнофункціональний будиночок, який ми зараз бачимо. Він дуже такий теплий, світлий, затишний. І я сама радію, що наші мешканці теж радіють від того, що в них з'явилася надія, у них з'явилася опора така, яка надає їм сили надалі жити.
Сьогодні відбуваються надзвичайно приємні, теплі і нереальні просто речі. Ви подарували будинок багатодітній родині, яка втратила своє помешкання завдяки нашому ворогу. Я не уявляю навіть, який шлях прийшлося пройти для того, щоб втілити це все в реальність. Розкажіть, поділіться, і що ви зараз відчуваєте, коли це, власне, відбулося?
Взагалі це шлях довжиною в рік. Якщо ми беремо весь проект, коли ми починали і визначилися з тим, що ми будемо допомагати людям з відновленням житла. Стосовно того, що я зараз відчуваю, напевно, полегшення, тому що для людей, я сподіваюся, це свято і це надія в майбутнє, а для нас це один з етапів, який ми плануємо продовжувати і допомагати далі людям. Тому для нас полегшення, що нам вдалося виконати, взяти на себе зобов'язання і допомогти людям. Якщо сказати стосовно того шляху, який ми пройшли, і наскільки він був складний, так, він був дуже складний, тому що пошук інвестицій, коштів, якісних підрядників, визначення сім'ї і так далі, і так далі, це дуже складний процес. Все робилося за рахунок власних сил, друзів, те, що друзі допомагали збирати кошти, там, знаєте, з світу по нитці і вийшов цей будинок. Але це довгий складний процес. Ми залучали як публічних осіб, журналістів, з міжнародними донорами спілкувалися і так далі, і так далі. Але по факту зробила це команда друзів.
Хотілося б побажати, щоб в цьому будинку завжди лунав дитячий сміх, щоб були тільки посмішки, щоб цей будинок не чув ніколи, і сім'я його не чула вже ніколи в житті не почула більше пострілів. Радості їм, а ми будемо і в подальшому старатися, щоб принести радість і іншим родинам, допомогти позабути оці горе війни.
Збір коштів на будівництво відбувався за підтримки українських медійних лідерів, відомих людей, справжніх патріотів України завдяки аукціонам і донатам, серед яких Олександр Усик, Андрій П'ятов, Ольга Сумська, Геннадій Попенко та інші. Завдяки ним двоє донечок Світлани Дорошенко, які вже бачили війну на власні очі, та третя малеча, яку зараз чекає родина, будуть жити в гідних умовах у своєму власному будинку на рідній землі. За словами фронтмена гурту «Друга ріка» Валерія Харчишина, спільні добрі справи з Наталією Коваленко вони почали робити ще з літа 2022 року.
Ми останній раз з вами бачилися, коли, власне, збирали кошти на цей тільки будинок, коли ця ініціатива тільки почалася. І, власне, зараз ми стоїмо біля цього будинку. От які у вас відчуття?
Я щиро зрадів, тому що навколо проблеми завжди збираються дуже багато людей, які співчувають, в яких є якась певна емпатія, але вони лише <laughs> говорять і співчувають. Я думав колись, що зараз зберемо там якісь делегації західні, там американці, європейці сюди приїздять. І ну, вони точно, коли це все побачать, так само буде, як з Шольцом, який побачив і <laughs> почав по-іншому реагувати на проблему України, і пішла зброя. Так само я сподівався на те, що люди, коли пересвідчаться, що тут є руйнації і є жахіття таке, якого вони в принципі не бачили, лише по телевізору, то вони точно долучаться і будуть допомагати. Ну, це не так.
Ви сьогодні долучилися до надзвичайно важливого заходу. Сьогодні, власне, відкриття будинку, яке подарували багатодітній родині, яка втратила до цього помешкання. От розкажіть про свою участь.
Благодійний фонд «Відбудуємо разом» був заснований для того, щоб якраз давати надію українцям, які втратили житло і не хочуть їхати нікуди, тобто залишаються там, де вони жили, де жили їх батьки, предки. І тому це дуже важливо було для мене підтримати цей благодійний фонд в усіх його проявах, і в тому числі для створення такого будинку, де можна справді жити, насолоджуватися життям і зберігати своє коріння. Бо Світлана і її родина дуже віддані землі, на якій вони народилися і де хочуть бути, жити і зберігати, відбудовувати Україну.
Втілила мрії родини в реальність висококваліфікована команда будівельної компанії «Баліфо» під керівництвом директора компанії Ібрагіма Баладжаєва. Будинок із високими стелями, який має багато простору та світла, побудовано за інноваційними та сучасними технологіями будівництва каркасних будинків та енергозберігаючих технологій.
Розкажіть взагалі, от ви задоволені кінцевим результатом? Що от зараз саме відчуваєте?
Звичайно, задоволений, тому що ми такі, у нас компанія більш дуже приділяємо велику увагу до деталей, тобто до всіх таких тонкощів. Завжди хочемо, щоб все було на високому рівні і щоб все було на такому рівні, щоб люди могли спокійно, якщо їм збудували будинок, потім не треба було нічого дороблювати, нічого перероблювати. Тобто вони зайшли, живуть собі, все добре, комунальні платять двічі менше. Це дуже приємний бонус наших будинків, бо вони дуже енергоефективні. Тут всі норми за теплозахистом по державним будівельним нормам узгоджені. Тобто у нас тут стоять вікна Ріхау 70-й профіль двокамерні, всі енергоефективні, ламіновані, з аргоном.
Вони по всім лямбді енергоефективності проходять. Стіни 200 мм базальтового утеплювача по кругу, кровля тепла, тобто будинок супертеплий.
Маленькі сестра Ніна та Поліна грали з гостями, жваво спілкувалися, раділи подарункам, а на знак подяки заспівали Стефанію та подарували кожному гостю жовто-блакитні серця, які зробили власними руками.
Вітаю вас, Марина!
Ой, я так рада, я так рада. Я вже в них була взимку два рази. Да? Ми вже співали. Це такі актриси, дівчонки, от такі. От дивіться, дивіться. А ну що ми сьогодні поспіваємо, а? Ну, Давай Стефанію.
Стефанію. Стефанія, маму, маму, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу вже почути твоє вільне слово. Борова ніколи залатала мені руки і напала мені не забрати, бо дала вона на мене, може, але її більше. Ти буде, забере дідулі, бабулі, якби знала, не гайдала мене та. Люлі, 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 лю. Стефанія, маму, маму, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу вже почути твоє вільне слово.
Браво, дівчата!
Браво, молодці!
Браво!
Куди ми сьогодні будемо заїжджати?
В домі.
В домик. В тебе там буде своя кімнатка? Буде?
Полей.
Да? А Полечка, в тебе буде кімнатка? Да? Іграшок же у вас же багато, да?
Да.
Да? Будемо складати іграшки?
Вагітна мама пригощала гостей власноруч вирощеними овочами та фруктами, показувала свій квітник. До речі, саме під час урочистої церемонії передачі ключів від будинку Світлана відповіла на запитання журналістів та розкрила секрет, що родина чекає на хлопчика Андрійка. Це викликало чимало емоцій у гостей та бурхливі оплески. Проект «Вулиця серця» і надалі продовжуватиме свої добрі справи, аби зводити та надавати житла для постраждалих українців.